Одна коротенька новина про літак, да, саме йдеться про літак із червоною кнопкою президентського спеціального льотного загону «Росія» Ту двісті чотирнадцять П У.
Угу.
Він вилетів з Внуково до Санкт-Петербургу, до Санкт-Петербургу, господи, П У – це означає абревіатура пункт управління, там, де, ну, нібито ця інформація, та сама червона кнопка.
Ну, перед тим теж з'являлася інформація, що вони там всі покидають Москву і перебираються в Петербург, але будемо ми відслідковуватимемо, власне, всі події.
Mm.
Лідер російського добровольчого корпусу опублікували відеозвернення, в якому розповідали, що фронт в росіян посипався через події на території Росії.
Ну что ж, друзья, в России официально началось новое смутное время. Пригожин во главе со своей верной ему группировкой войск Вагнера решил добиться справедливости единственным возможным в нашей стране способом – силой оружия. Я искренне болею за успех миссии Пригожина, потому что я давно говорил, что кровавый кремлевский режим можно снести только одним способом, только вооруженным восстанием. Это восстание как раз Пригожин и поднял. Я в данный момент нахожусь с бойцами эр дэ ка на фронте. Фронт двинулся, безусловно, деморализованные, лишенные управления бойцы российской армии оставляют свои позиции в районе Бахмута, в районе Запорожского направления. Поэтому, конечно, победа Украины приближается. Наша задача в данный момент – помогать вооруженным силам Украины двигать фронт дальше, освобождать земли, оккупированные российскими войсками. Бойцы эр дэ ка, которые находятся на территории Российской Федерации, мобилизованы, они готовы помогать освобождать Россию от кровавого тирана. И я думаю, что по обе стороны границы войска эр дэ ка приближают нашу общую победу.
Євген Магда, директор Інституту світової політики, долучається до нашого ефіру. Кажемо вам доброго дня і слава Україні.
Доброго здоров'я, Євгене.
Героям слава, добрий день.
Ну що, є в нас привід для радощів, враховуючи ситуацію вчорашнього вечора, що відбувається і оновлюється інформація буквально щосекунди, як правильно підмітив Слава. Які ваші очікування і ваші бачення? Тому що я вже говорила про це сьогодні неодноразово. Вчора, як це все починалося, ну були скептично ми такі налаштовані. Зокрема, я про себе скажу, скептично налаштовані. Ну що вони там можуть зробити? Росія ж ніколи піднятися не може. А тут воно, бачите, триває вже майже добу і розгортається, набирає обертів.
Це наймасштабніша криза в Росії за останні тридцять років після осені тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли розстрілювали російський парламент з танкових гармат. Ця криза значною мірою створена самим товаришем Путіним, В В, який дав санкцію на створення військово-кримінальної армії під назвою «Вагнер», якою керує Євгеній Пригожин, його старий добрий знайомий. Пригожин, на мою думку, бореться не так, як за реальну владу, навряд чи він бачить себе президентом в осяжній перспективі, хоча все може бути. Ну він же, ну, може трошки візуально схожий на Муссоліні, але чогось чорну сорочку ще не одягав. Але е, я думаю, що він бореться за те, щоб його людина стала міністром оборони, максимально лояльна йому. Бо це в умовах війни з Україною величезні замовлення, величезні гроші, які хочеться контролювати. Пригожин достатньо чітко розуміє, що у Шойгу немає авторитету в армії, і він грає на цьому. Ну і казка про царь хороший, а бояре плохие, вона, в принципі, в Росії ніколи не змінюється. Тут нема ніяких, власне, варіантів, вона буде постійно і далі існувати. Тому нам пощастило побачити російський бунт, безсмисленний і безпощадний, як писав класик, в новітніх умовах в двадцять першому столітті, коли заколотники озброєні важким озброєнням, засобами протиповітряної оборони, їх достатньо багато, у них є можливість поповнювати свої людські резерви, і вони роблять багато речей, які, відповідно, будуть впливати на Росію. Нам це вигідно, тому що процес деміфологізації Росії як такої і десакралізації російської влади Україні на руку. Я вам скажу, що якщо вагнерівці навіть лише дійдуть до околиць Москви, політичний ефект від цього буде просто величезним. Але, в принципі, на сьогоднішній момент схема «Москва за три дні», вона виглядає цілком реалістично.
Ну так, і знову ж таки, бачите, якщо ми до народної творчості, до мемів, до рілсів, до всього іншого, як з рогу достатку вони несуться інтернетом, можна дивитися. Я не знаю, чи на телеграм-каналі Євгена Магди, та Переможний Магдіяж, він так у вас називався, Євгене, чи буде щось, ну побачимо. Хочеться запитати у вас про, якщо от в ідеалі цю ситуацію, чи розвиток цієї ситуації, чи фінал цієї ситуації представляти, максимально ідеальні політичні саме дивіденди для України, вони, які можуть бути зараз. Євген, трошечки зв'язок ми з ним поновимо. Ось, вже Євген на зв'язкові. Якщо ви, пане Євгене, чули питання, то ваша ласка.
Я думаю, я я думаю, що в ідеалі, в ідеалі це розпад Росії на десятки частин і смерть Пригожина в обіймах Путіна.
Угу.
Оце те, що мене б абсолютно задовольнило.
Угу. Супер, ми вам дуже дякуємо. Дивіться, тут у нас ми з вершечку нашого хмародряпу спостерігаємо блискавиці грізні. Ви теж на вулиці. Дивіться, на Київ насувається негода, то десь зайдіть, вкрийтеся від дощу. <laughs>
Уважним. Дякую.
Спасибі, спасибі величезне. Євген Мегла, директор Інституту світової політики, долучався до нашого ефіру. Ми надзвичайно, надзвичайно раді були вас бачити і чути.